Власне, якщо простими словами, то, то з виходом на кордони дев'яносто першого року Росія не перестане кидати нам на голову ракети, якщо по-хорошому. Але коли ви говорите, секунду, зараз, коли ви говорите про те, про гарантії безпеки, або про систему безпеки, давайте будемо свідомими, притомними. Ніхто нам ядерну зброю не дасть. дев'яносто першого року Сполучені Штати зробили абсолютно все, викрутили кістки у бантик для того, щоб в Україні і в Казахстану не було ядерної зброї. Зараз вони раптом її не повернуть.
Є один, є один рецепт, як е, Росію змусити перестати ракетний терор.
Навіть якщо б вони повернули.
Розвалити.
Це другий рецепт. <laughs> Перший рецепт – це ракетна програма.
Такі змусити
Ага.
Це ракетна програма. Дивіться, Росія, потрібно розуміти взагалі менталітет Росії. Росія е, і її лідер – це гопніки, які е, розуміють виключно мову сили. Якщо вони отримують у відповідь е, прочухан, то вони починають здавати назад. Ви подивіться, вони е, намагаються напасти виключно на ті країни, які їм здаються більш слабкішими.
слабкими.
Вони не пішли на країни Балтії, тому що, вон, тому що країни Балтії – це країни НАТО. І вони, хоча для них це, я думаю, що був би ласий, ласий шматочок. Тому коли у нас буде такі самі ракети, які будуть досягати Кремля, Уралу чи за Урал, то і будуть летіти у відповідь на ті ракети, які вони запустять, то вони тричі подумають, чи потрібно запускати, чи не потрібно. І ось це є гарантія нашої безпеки. І це те, про що ми просимо наші країни-партнери, що перше, інвестуйте в наш військово-промисловий комплекс, за, в тому числі за, задля розробки ракетних програм. Надайте нам все необхідне озброєння, озброєння стримування, не нападу, стримування. Да? Нам не потрібно першими бити по Російській Федерації. Але Російська Федерація має розуміти, що у відповідь прилетить.
А вони що? Ну, наші партнери, що на це кажуть?
Ну, ви бачили, що є декларація вже про те, що вони нам будуть допомагати. І про гарантії безпеки.
Декла...
І це також частина цих гарантій.
В...